Вітаю, наші глядачі! Сьогодні знову в Малині знімаю продовження. Нагадую, що тут у нас комплекс теплиць. Отже, наші майстри поставили каркаси шести теплиць. Доброго дня!
Доброго дня. Сьогодні ми на підприємстві закінчуємо висадку салату. Салат, цей, який ми висаджуємо, називається Максимус. Його вага сягає до восьмисот грамів з рослини. І це в нас самий урожайний вид салату з того, що ми на сьогоднішній день вирощуємо.
Супер. Так, йдемте, покажете кінзу, руколу.
У нас тут вже салатик, який висаджений через днів двадцять двадцять п'ять.
Буде вже, да?
Плануємо вже знімати урожай.
Ага.
Це, що тільки висадили, йому днів тридцять можна дати.
Угу.
Він у нас такий крупніший буде, в його і п'ять днів по срокам. Чуть довше він у нас росте. Але за счет маси він видасть більше, ніж левістра.
Ага.
Йдемо, покажемо руколу.
Ну, давайте, ходімо.
Ви куштували наші помідори?
Ні, ні разу.
О, ви будете приємно здивовані.
А ну давайте.
Я думаю, таких помідорів ви, ну, дуже давно вже не їли, бо в магазинах такого не продається.
Дегустацію зробимо зараз.
Там,
Ну, у мене бабуля в селі вирощує, то я знаю, що таке домашній помідор.
ну, це в бабулі в селі можете попробувати.
Зараз ми, сра... ми зараз зробимо тест, які помідори краще. Моєї бабулі чи у вас?
Ну, я думаю, що я зможу потягатися з вашою бабулею. Тут у нас вже пікіночка хоче качани формувати.
Ага.
Така вже вона, бачите, доверху тягнеться.
Клас. Да.
Це вже вона на підході. Вона у нас буде дозрівати на початок листопада.
Ага.
А це у нас рукола.
Нічого собі, яка вона.
Рукола висаджувалася позже, ніж укроп. Але, як бачите, результат получше, ніж укропа.
Да.
Укропу не хватило пленочки і притінення трошки.
Це рукола з наших українських земель, не то, що в Італії.
Італія. Італія. Мілан. Міланська.
<laughs> Малінська, міланська, почти созвучно.
Міланська, Мілан, Мілан, Мілан. Що, йдемо помідори тестувати.
Давайте. Зараз ми будемо дегустувати помідорки малінські.
З грядочки.
М, Це який сорт?
Якісь е, це взяли чисто в бабушок для того, щоб була грядочка. Вона не обрабатувалася абсолютно ніякою хімією.
Коротше, <clears throat> угу. Бабушкини помідорки.
Бабушкині помідори, да. Це бабушка по весні там продавала, і наш директор взяв пару единиць розсади, ну, штучок сорок. І так от по краєчку порозкидали. У нас тут і чорний приз, принц, і жовтенькі. Прям на любой вкус і цвет.
Дуже смачні помідори, солодкі, без гірчинки. Внутрі вони теж стиглі, зверху стиглі. Коротше, друзі, це просто супер.
Ну, розкажіть насчет хімії.
Хімії стараємось давати мінімально, е, для того, щоб е, максимально передати смакові якості продукту, щоб він був максимально такий, як його запланувала мать природа. Е, хім-, без хімії повністю обійтися ми не можемо, тому що в теплиці в нас дуже гарні природні, ну, погодні умови, які нам до-, дозволяють отримувати супервеликі врожаї, але за счет цього в нас суперкласні у-, умови для проростання різних бактеріальних, там, грибкових захворювань.
Угу.
І через це приходиться застосовувати хімію.
Угу.
Якщо ми не застосуємо хімію, в нас урожаю не буде взагалі. У таких тепличних комплексах великих без хімії нікуди просто.
Зрозуміло. Ну, да, тепер все ясно.
Є, є момент по кількості хімії.
Угу.
Можна її дати стільки, як книжка пише, а можна дати стільки, як треба.
З розумом.
Да, от краще дати стільки, як треба. Воно по урожайності нам може зіграти на один-три процента, зато вкус буде лучше.
Угу.
І не буде ніяких розстройств людей.
Це все правильно.
Я хочу так, щоб я мог прийти в теплицю, взяти помідор, з'їсти його і не переживати за те, що зі мною щось случиться.
Угу. Да, це точно.
І виходить, е, стараюсь по обробці від шкідників давати мінімум, тому що всі, е, ці пестициди, вони замідляють рост рослини.
Угу.
Вони, з одної сторони, лічать, а з другої сторони і рослину тормозять, тому що е, грибкові захворювання, бактеріальні, вони всі пляшуть від рослин. У них, ну, умови їм підходящі, і за що цього воно гарно розвивається. Соответственно, якщо ми вносимо якусь хімію, яка вбиває грибкові захворювання, то в нас страдають і рослини. Просто що за счет того, що рослина сама по собі більша, стійкіша, вона мо- переживає цю хімію, а грибкові захворювання і бактеріальні вони вже вмирають.
Угу.
Котельня, яка опалює шість теплиць, більше не витягує.
Ага. Ага.
Але а на ті теплиці вже в наступному році будемо будувати ще одну котельню.
А на ти, на тій теплиці ще одну котельню. Ага, зрозуміло.
І будемо переходити на пілету, бо там більш контрольовані умови. Ну, дрова намокли, розход більше. Разні породи деревини, різне К П Д, різний розход, соответственно, різна ціна буде.
Угу. Е, зараз е, розпитаємося про оцю всю систему. А ну-ка, розкажіть.
Система опалення. Так, ну, це у нас іде обратка, це подача.
Розкажіть про це.
Це все происходить від акумулятора, який, з- в якому знаходиться, якщо не помиляюсь, п'ять тонн води.
Угу.
Цю воду нагрівають котли, а вже звідси йде теплообмін по всім теплицям.
Угу.
Е, теплонасоси. Получається, у нас ганяють воду і на теплий пол, і на вулкани. Вулкани в нас обогрівають во- повітря, теплий пол гріє ґрунт.
Угу.
Тому що якщо в нас холодний ґрунт, коренева система слабо працює, рослини не можуть засвоїти поживні речовини, ну, воду не впітують, а з водою вже і всі остальні мікро та макроелементи.
Угу.
І по котлам. У нас стоїть два котла потужністю триста ват та двісті п'ятдесят, які забезпечують обігрів шести теплиць. І маточник без теплого пола.
Угу. Получається, один котел на три теплиці йде.
Да, да, плюс-мінус.
Угу.
Но в начале, коли ми з зими начина- починаємо запуск всього процесу, то ми опалюємо тільки маточник, для- поки розсада.
Угу.
Потім, уже коли розсада виросла, ми запускаємо вже всю систему повністю.
Угу. Е, скажіть ще, оце, виходить, на такий комплекс великий, отака вся система. А якщо, допустим, е, ну, обичний е, там садовод, дачник хоче собі теж там, ну, одну-дві теплиці і хоче отоплення, то яку йому систему краще брати? Ну, е, що йому встановлювати?
Ну, те, що дешевше, те, що дешевше, те, що вигідніше, те, що він собі може дозволити.
Угу.
Ну, треба дивитись по бюджету. Взагалі, найкращий варіант був би це газове опалення, тому що на даний момент найдешевший метод опалення — це газ.
Угу.
Не дрова, не пілета не взлітають. Газ саме дешевше, що є на даний момент.
Угу. Дякуємо вам.
Так, взагалі, які кошти, то можна розогнатись, нафантазувати і додати кучу різних варіантів.
Угу. Так що, друзі, фантазуємо і замовляємо теплиці, замовляємо системи, і все буде добре.
Да.